Шахрайська схема в Telegram. Використання твоїх власних голосових саме проти тебе. Тобі пише товариш в Telegram і каже: "Бро, скинь терміново 500 гривень до вечора, потім все поясню. Зараз закину голосове смс".
Привіт, чуєш, скинь, будь ласка, 500 гривень мені на карту до вечора, потім ввечері все поясню. Дякую.
Як це працює? Зловмисники зламують акаунти Telegram, використовують твої старі голосові повідомлення, штучний інтелект робить копію голос, і потім іде вже розсилка SMS плюс голосове повідомлення. Зазвичай зловмисники дають номер картки непопулярного банку, щоб ви не бачили ім'я отримувача. Ти бачиш SMS, чуєш голосове повідомлення від друга і відправляєш гроші вже шахраям. Тож як вберегтись? Обов'язково вмикаємо двоетапну перевірку в Телеграмі з хмарним паролем та вказуємо обов'язково пошту для відновлення. Перевіряємо обов'язково будь-яке прохання надіслати гроші, навіть якщо прийшло голосове СМС. Краще перетелефонуйте своєму другу чи товаришу і дізнайтесь, чи насправді він потребує цих грошей. Якщо вашого знайомого дійсно взламали, краще хай він звернеться в кіберполіцію та напише підтримку Телеграму через цю адресу на відновлення свого телеграм-аккаунту. Шахраї дійсно можуть підробити твій голос за допомогою штучного інтелекту, але вони не зможуть підробити твою пильність. Тож будь уважним. І пам'ятай, безпека – твій головний актив. Захищає не пароль, а розум.